Добрий день! Тема уроку – ознайомлення з кваліфікаційною характеристикою офіціанта третього розряду. На уроці ми закріпимо набуті знання, уміння і навички роботи офіціанта, будемо виховувати естетичний смак, гостинність, доброзичливість, вимогливість, культуру спілкування. Робота офіціанта відноситься до сфери обслуговування, і саме цей співробітник забезпечує комфортне перебування відвідувачів ресторану у даному закладі. Офіціант чи не першим зустрічає гостей, і саме він забезпечує їхній комфорт. Вимоги до офіціанта зобов'язують його завжди бути ввічливим і доброзичливим. Робота офіціанта – це підвищений рівень стресу, але він завжди повинен залишатися тактовним і ввічливим. На цій посаді роботодавці воліють спостерігати ввічливого, комунікабельного працівника, який би знайшов підхід до будь-якого відвідувача. А зараз я вам зачитаю пам'ятку, яка допоможе вам в майбутній професії. Офіціант – це вміння діяти без зайвої метушні. Це професійність та охайність. Це м'яка посмішка на обличчі, вміння спілкуватися з людьми, турботливість і уважність. Це психологічний контакт. Це артист і жонглер, і престиж ресторану. Необізнаній людині може здатися, що офіціант – це проста професія, яка не потребує якихось особливих умінь, навиків і знань. Але роботодавці, ресторатори розуміють, що від психології їхніх працівників, від професіоналізму залежать їхні продажі і престиж їхнього закладу. Справжній офіціант повинен володіти широким спектром специфічних знань. Він зобов'язаний знати, як правильно подати посуд, який посуд вибрати, знати правила етикету і розуміти тонкощі психології гостя. Завдання та обов'язки офіціанта третього розряду. Він повинен вміти підготувати ресторан, залу до обслуговування, розставити столи правильно, підібрати посуд, який необхідний для обслуговування, також прибори та столову білизну, полірує їх, повинен складати серветки різними способами, в залежності від того, який вид обслуговування зараз він буде проводити. Здійснює попереднє сервірування столів, приймає замовлення, з роздавальні бере страви різні, подає страви і напої, буфетну продукцію. Обслуговує неофіційні бенкети, прибирає використаний посуд, оформляє рахунки.
Повинен знати правила та норми охорони праці, протипожежної безпеки, повинен дотримуватися санітарії, гігієни на роботі і в зовнішньому вигляді. Повинен знати асортимент, технологію і послідовність виготовлення різних страв і напоїв, види та призначення столових пос-, столового посуду, приборів, білизни, правила і технічні прийоми обслуговування. До речі, від вашого уміння та майстерності залежать і ваші чайові, і ваш дохід. А знаєте, що найголовніше в професії офіціанта? Може, хтось з вас вже і здогадався? Якщо ні, то я вам підкажу. Це, звичайно, посмішка. Вона може робити чудеса. Незалежно від того, який у вас настрій, чи який настрій в того, з ким ви розмовляєте, якщо ви посміхнулися, це вже зовсім інша атмосфера. Зробіть це щиро, і ви здивуєтеся, наскільки легше і простіше стало спілкуватись. Різні проблеми і труднощі будуть вирішуватися значно швидше. Таким чином, ми повільно підійшли до вивчення професії офіціанта. Отже, найперше – це посмішка. Усім своїм виглядом ви повинні показати, що дуже раді бачити гостя в даному закладі і хочете з задоволенням його обслуговувати. Тож досягайте таких висот, щоб інших перехоплювало подих. Ваш обов'язок зробити так, щоб гість пішов з ресторану не тільки ситим і задоволеним, але і мав бажання ще раз повернутися в ваш заклад. Отже, як і при будь-якій роботі з людьми, ви повинні гарно виглядати і приємно пахнути. Вчіться чітко і голосно говорити, при тому дивлячись людині в очі. При цьому не забувайте злегка посміхатись, адже гостю, якому було приємно в вашому товаристві, захочеться повернутися ще раз до вас і у ваш заклад. Кожен заклад сам вибирає, як зустрічати і провожати гостей, але є загально прийняті правила. Якщо немає метрдотеля, то гостей зустрічає офіціант. Потрібно з гостем привітатися, запропонувати послуги гардеробу, запропонувати вільний столик або столик на вибір, якщо є така можливість. Далі пропонуємо присісти. При цьому відсуваємо стілець для жінки. Подаємо меню у розгорнутому вигляді старшій жінці, якщо це є багато гостей. Якщо прийшли мужчина і жінка, подаємо в розгорнутому вигляді меню спочатку жінці, потім мужчині. І подаємо карту вин в закритому вигляді мужчині. Або ставимо, якщо в нас є карта коктейлів, карта е, чаю, е, то ставимо це посеред столу в закритому вигляді. Можна запропонувати напитки і алкоголь. Якщо гості прийшли з квітами, приносимо вазу з водою і допомагаємо ставити квіти в вазу.
Поки гості читають меню, офіціант повинен бути у зоні видимості, щоб при необхідності гості могли швидко його покликати. Якщо гості відклали меню і вас не шукають, то, можливо, вони ще когось чекають. А якщо вони в чомусь не впевнені, то потрібно підійти і запитати, чи готові вони зробити замовлення. І обов'язково не забудьте відрекомендувати себе по імені. Їм так буде зручніше з вами спілкуватися. Так, замовлення зроблене, занесли в комп'ютер. Тим часом офіціант повинен досервірувати стіл згідно замовлення. Запам'ятайте раз і назавжди, що виделка ставиться зліва, а ніж справа. Обов'язково попередьте гостей, через скільки часу буде зроблено замовлення. Попередньо подається буфетна продукція, а потім вже страви. Професійна етика офіціанта – це зовнішній вигляд насамперед, поведінка в залі, наявність інвентарю, знання страв і саморозвиток. Почнемо про зовнішній вигляд. Якщо у вас коротке волосся, зачіска повинна бути акуратна, гарно вкладена. Якщо довге, воно повинно бути зв'язане чи заплетено. Макіяж повинен бути не яскравий, а пастельних тонів. Нігті коротко пострижені, легенький манікюр. Форма чиста, відпрасована і міняти її по мірі забруднення. Запах – це його відсутність. Найкращий запах – це запах чистого вимитого тіла. Але може бути легенький аромат. Велике значення у цій професії має і взуття. Воно повинно бути наглянцоване і чисте. У цій професії не рекомендується носити прикраси, браслети, каблучки, крім обручки. Перед початком кожного робочого дня офіціант повинен прийняти душ. Поведінка в залі. Офіціант повинен стояти в зоні видимості гостей лицем до гостей. Руки повинні бути права ззаду, а ліва з ручником перед собою. Або повинні бути рівненько впритул до тіла. Розмови ведуться напівголосно, використовують стримані жести. Важливо, щоб не тільки офіціант бачив свого гостя, але й гість міг побачити свого офіціанта і, коли йому знадобиться, звернутися до нього. Для цього, щоб успішно працювати, офіціант повинен підготувати наступні предмети. Ніж сомельє для відкривання е, пляшок і з коркотягом для відкривання вина, ключ до касового апарату, ручку, щоб записувати замовлення, запальничку, можна і дві запальнички, тому що нам може знадобитися запальничка як нам особисто, так може нас попросити гість. Ми повинні йому її дати. Карта, яка нас відкриває комп'ютер, е, рахунки і книжечка для рахунків з товстими палітурками. Один з найважливіших аксесуарів офіціанта – це ручник. Він складений втроє до середини, і він повинен бути або на підсобному столику, або на руці офіціанта. А якщо на фартусі в нас є пришита спеціальна стрічка, то ми собі вішаємо і, коли буде потрібно, користуємося. Офіціант використовує ручник для перенесення гарячих страв і для того, щоб захистити манжет одягу від забруднень. Наступне – це інструменти продаж. Старт-лист – це те, що, з чого потрібно починати продажі. Це акції, сезонні пропозиції, страви дня. І офіціант повинен про це сказати гостю, що в них в меню таке є, таке можна таке замовити. Стоп-лист – це те, чого зараз у вас в меню нема. Воно в меню записане, але ви не можете приготувати з різних причин. Ви повинні знати і впродовж дня, підходячи до шеф-кухаря, уточняти, чи є всі страви, і щоб він вам сказав, які страви є відсутні. Наступний етап – це знання меню і барної страви. Ви повинні знати технологію приготування страв, які є в вашому меню, інгредієнти, які е, входять у дану страву, і порекомендувати гостю, якщо йому потрібно допомогти в виборі страв, порекомендувати гостю страви і напої, які підходять до даної страви. Також повинні вказати на сумісність різних страв і знати інгредієнти, які викликають алергію, і обов'язково попередити про це гостя, запитавши в нього, чи в нього нема алергії на один чи інший продукт. Знання барної карти. Ви повинні знати міцність напою, в якій країні виготовлений напій, його назву, смак, післясмак, аромат, сумісність з іншими напоями, як цей напій себе поводить в коктейлях і до яких страв він підходить. Саморозвиток. От дивіться, уявіть собі, що вам треба гостю подати вареники. І вам треба, щоб їх Пропонувати так, щоб гість їх взяв і відчув оцей весь смак, аромат і захотів ще раз його взяти і попробувати. І от зрозумійте, ви ніби і знаєте про цю страву, але як це правильно зробити, щоб її запропонувати, як це професійно розказати про неї, зразу важко. Тому ми повинні самоудосконалюватися і самостійно відпрацьовувати, як правильно спілкуватися, як правильно подати і презентувати будь-яку страву. Саморозвиток дуже важливий. І найважливіше те, щоб робити це все професійно. Тоді ми досягнемо успіхів і вершин будь-якій професії. Професіоналізм складається з усього разом. Як ви посміхнулися, як ви підійшли до гостя, як ви з ним спілкуєтеся, чи ви відчуваєте, чи він зараз хоче спілкуватися, чи ні, чи йому потрібно побути на самоті і на питання він не хоче відповідати. Тому ми маємо знати психологію і підходити до кожного гостя індивідуально. Непрофесіоналізм – це навіть те, що ви неправильно підійшли до столу, неправильно подали, не з того боку, неправильно поставили приладдя і скло. Непрофесіоналізм – це також ваш зовнішній вигляд. Це навіть те, що ви голосно і швидко говорите, проковтуючи закінчення. Ви повинні бути завжди рівномірно, гарно налаштовані, посміхнені і вічливі. А тепер увага! Повторимо важливі моменти у роботі офіціанта. Дайте відповіді на кілька питань. Перше. Чому офіціант – це продавець? Згадайте алгоритм вироблення навиків. Професійна етика офіціанта. Перерахуйте основні пункти. Наприклад, інвентар. І напишіть, який інвентар повинен бути у офіціанта. І так по порядку. Знання меню. Що ще треба знати, крім назви страви? Знання барної карти. Що потрібно знати, крім назви напою? І останнє. Яка складова вашого успіху? Вам успіху і до наступних зустрічей. До побачення!